Жорсткі морози поступово відступають, але натомість до України повертається сніг з дощем, які до кінця робочого тижня накриватимуть всю країну. Де буде найтепліше, а де більше всього снігу, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 27 січня, по всій території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Пощастить та без опадів буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Найхолодніше у вівторок буде у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень від мінус 5 до мінус 7 градусів морозу, а вночі там буде від мінус 8 до мінус 13 градусів. Тоді як на всій решті території країни температура повітря поліпшиться, та вже вдень очікується від 0 до мінус 2 градусів морозу, а вночі від 0 до мінус 4 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 28 січня, дощі йтимуть на Одещині та у всіх південних областях, а вже на всій решті території країни сипатиме сніг періодично з дощем. Опади будуть всюди. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень ще більше прогріється, та по всій країні вже буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. А у південних областях взагалі зимова спека від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вночі поки що ще буде мороз у Харківській, Луганській та Донецькій областях від мінус 5 до мінус 7 градусів. На решті території країни від 0 до мінус 4 градусів вночі. У четвер, 29 січня, сніг буде йти у всіх західних та північних областях країни. На всій решті території без істотних опадів, але є ймовірність короткочасного снігу з дощем. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від 0 до плюс 2 градусів тепла, а у південних областях взагалі від плюс 5 до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні вже буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південних областях вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!